Різдво – це особливе і тихе сімейне свято. Очікування першої зірки, що сповістила про народження Божого Сина, перетворюється на очікування дива і казкових перетворень. У цей чудотворний день заведено вітати рідних та близьких зі святом. І я вас вітаю у себе на різдвяних вечорницях. Рада вас бачити. Щирі вітання усім, хто знову приєднався на мої різдвяні вечорниці. Вечір, п'ятниця, 12 грудня. За вікном уже темно, але як дали світло, я навіть захотіла вмикнути гірлянду. Адже так хочеться ось того вайбу святкового. І тому радо вас ще раз запрошую переглянути невеличкі мої ось такі різдвяні вечорниці. Сьогодні ми з вами відкривати адвентик не будемо. Чому? Тому що вечір, і мені якось вранці стало сумно, тому я відкрила вранці. Тому рада вас запрошую переглянути невеличкі підключення, як я відкривала свої адвенти і що мені потрапило за вчора і за сьогодні. І повертаємось. Новий день приносить нові радощі. Ну, я так хочу, щоб цей день був дуже класним, дуже тихим, мирним, спокійним. І тому хочу трішечки солоденького. Так, 11. Тут ялиночка така перегорнута. Так, але бачите, знову ось така ситуація. Чомусь знову та вона двоколірна. Так, ну, добре, нехай буде. Ну і найголовніше, що я завжди кожного дня очікую, це ось несподіванки від пані Лариси. Так, і сьогодні, ой, подивіться, яка велика комірочка. Я навіть Ой, цікаво. Цікаво, цікаво. Що ж тут? Що ж тут? Так, ой, ой, ой. Ага. Ось так, сподіваюсь, воно відкривається. Ой, який котик! Ой, клас! І хвіст. Ой, ой, ой. Але, дівчатка, підкажіть, що це? Так, ось тут, я думаю, треба приклеїти. Ага, ось так. Дівчатка, що це таке? Пані Лариса, якщо ви дивитесь, напишіть, що це таке. Я ніколи це не використовувала. Клас, дуже гарно, із дерева. Але що це? Не знаю. Ось така буде загадка для мене і для вас, мої любі глядачі. Але я дякую за іще один ось такий сюрпризик в сьогоднішній день. Гарного всім дня! Зустрінемось! Привіт! Ранок п'ятниці, і я хочу посмакувати каву із шоколадкою. Так, 12 сьогодні. Так, і що в мене тут? Ялинка. Є в мене ялиночка до моєї кави. Так, ось сюди покладу поки. І одразу хочу відкрити адвентик від пані Лариси. Так. Сьогодні 12. Ага, ось воно. Так. Отже. Так, цікаво, цікаво. Так, і не хочеться ж розривати так, щоб... О. Так, а що ж це таке? Ой, ще один котик. І це, мені здається, брошка. Класна. Зараз, чи справді це мої здогадки?
Ага, ух ти, як вона заховалась. Не хоче вилазити. Так, ага, вона на магніті. Ах, це для підняття петель. Мені здається, що це так. Ось така краса. Чорний котик з білими лапками. Супер. Так, отак, от, сфокусувала. Ну що ж, пішла я пити свою каву. <clears throat> Дякую, пані Ларисо. Я вже не знаю, що я буду робити, як адвентик мій закінчиться. Уже так звикла. <clears throat> Але нічого, таке життя. Ви знаєте, справді, отримувати подарунки – це просто чудово. Але я така людина, я дуже люблю робити подарунки і іншим. І знаєте, кожного дня у мене теж велика насолода отримати емоції від моїх рідних, сестрички і племінниці. Бо саме в рамках різдвяних зустрічей від Олени Буганової я два адвенти створила для своїх дівчаток, і тому вони тепер мені відправляють невеличкі такі відеорозпаковки. Емоції мене захоплюють, зашкалюють. Це дуже класно. Тому побачила у Марусі на каналі Марусина Скринька Рукоділля, вона сказала, що варто робити своїм дітям ось такі сюрпризики, ось такі адвенти. А я вам скажу, не тільки дітям, але і дорослим це теж дуже-дуже приємно. Тому робіть усім своїм рідним. Хто любить свята, ті, хто люблять робити подарунки, люблять отримувати подарунки, це неперевершені емоції. Уже перевірила на своїх рідних. А тепер я перейду до адвент-завдань своїх. І з самого початку я хочу обрати собі ще одне завдання. Сподіваюсь, що на вихідних, хоча назвати їх вихідними буде для мене дуже важко, тому що Це кінець семестру, і ці відключення світла, вони не дають можливості нормально відпочивати в вихідні дні. Тому, коли буде світло, я буду поєднувати і виконання своїх адвент-завдань, і свою основну роботу. Бо в мене там є що зробити. Так, ну що ж, і що ж мені треба розпочати на вихідних? Ну, можливо, сьогодні ввечері, ну, хоча б приготую, якщо щось там треба, підготовка якась. Так, що ж тут? Ох ти. Супер. Іграшки алмазна мозаїка або алмазна викладка. Чесно, <laughs> я вам скажу, я їх не показувала навіть у тих планах на цей грудень місяць. Чому? Тому що, ну, буває так у мене. Я хочу покласти так, щоб не забути, де воно лежить. І тепер у мене сьогодні, ну, якщо буде світло, але говорять, що його ввечері не будуть, за прогнозами ДТЕКа нашого. Але все одно, хоча б одну іграшку, вони там не такі прям великі, я хочу розпочати на вихідних. Отже, ви скажете, бере, бере ось ці завдання, а що ж вона виконала чи ні? Шити почала, але ще я хочу показати вам весь процес, як це все було, уже коли це буде зроблено. Але у мене ще одне було завдання – це ось створити ось таку іграшку з бісером. Невеличке підключення, а потім повертаємося. Ну що ж, поки немає світла, але є денне світло, тож я розпочала своє завдання із адвентика. Завдань адвента мого саме. І ось зараз уже майже я один бантик дороблюю. Ну, сподіваюся, що хоча б частинку ще, поки є можливість, поки сяду біля вікна і буду це продовжувати робити. Ну, поки ось такий етап, і буду от просувати, вишивати свою іграшку, яка мені, ну, скажімо, я її планувала.
Але ж саме ось завдяки цим завданням, які я сама собі напридумувала, так швидше можливо. Але, ну, хто мене вже знає не перший день, ви знаєте, що я люблю розпочати і завершити. Звичайно, зараз <clears throat> нами більше керує світло, і, звичайно, що я б цю роботу і ввечері виконувала, і коли світло було б. І якби в мене тільки було це завдання. Але ж нічого страшного. По 3, 4, 5 бісеринки, і то вже дуже класно. Ну, звичайно, що не знаю я, чи встигну я, але, ну, робота просувається, як ви бачите. І так, в підзйомці ви бачили, що в мене там був тільки бісером викладений майже бантик, майже викладений. Але ось на зараз я ще годинку, поки було денне світло, я все ж таки не встала, поки, ну, а потім думаю, так, ні, залишилось трішечки, вже не видно, а включу я лампу. І під лампою я завершила ось одну сторону. У мене ще ж одна сторона. Тому ось це завдання, яке я вчора на попередніх вечорницях отримала. І я ось розпочала, і бачите, як гарно буде у мене ось такий символ року уже висіти скоро на ялиночці. Ну, а поки у мене ж тут є змійка, бо вона ще у нас господиня. Тому в мене є час, і я хочу його завершити, тому що, ну, хто зі мною вже не перший день, знаєте, що я не люблю розпочинати купу проєктів, і щоб вони просто лежали, і, можливо, завтра я до нього повернусь, чи там післязавтра. Я такого не люблю. Я люблю розпочати і закінчити. Тому завтра в день, якщо не буде світла, бо графіка ще я не знаю, я обов'язково буду створювати. <clears throat> Ну і про попередні мої плани, про ті завдання я не забуваю. Ну і ще одне, що я хотіла б сьогодні з вами обговорити, так це порекомендувати вам книжечку.
Книжку Ульфа Старка «Маленька книга про любов» або «Маленька книжка про любов». І ось саме ось це видавництво, видання, яке є видавництво Старого Лева, воно неймовірне, таке яскраве, такі прекрасні тут ілюстрації. Тобто це дуже класна книжка. А чому я вам сьогодні хочу про неї сказати? Бо «Маленька книжка про любов» – це історія про серйозні речі. Війну, тугу за батьком, нужду, несправедливість і про не менш потрібніше, про кохання. Чого сьогодні знову я вам її пропоную? Тому що історія розпочинається напередодні Різдва, в часи Другої світової війни. Головний герой Фред, а ім'я Фред в перекладі означає мир. Йому близько 10 років. Він закохується в свою однокласницю. Але ще невміло, незграбно, ну, як кожна дитина. І він намагається завоювати прихильність дівчинки Ельзи. Хлопчик зізнається в своїх почуттях татові, але точніше не татові, а його святковому костюмові, бо самого тата забрали до війська. Батько заохочує сина, щоб той був сміливим і обов'язково жертовним. І Фред зробить один такий сміливий вчинок, а оскільки цей вчинок буде таким бешкетним, то хлопець ще і отримає догану за поведінку в школі. Але дуже цікава фраза ось самої класного керівника. Я хочу вам зацитувати. Догана. Ваш син Фред показав сьогодні приклад, гідний похвали. Він наклеїв гітлерівські вусики шкільному скелету.
Тому Фреду буде виставлено незадовільну оцінку щодо поведінки та старанності. Якби я була на вашому місці, я б пишалася таким сином. Будь ласка, розпишіться у тому, що ви це прочитали. Ліна Лунстрем, класний керівник. Неймовірний класний керівник. Ніби догана. Але Фред, він виконує і другу татову пораду. Він вчиться бути жертовним. Він віддає свою шоколадку коханій, яку так само мріяв з'їсти на святвечір. У книжки вустами декількох героїв сказано, що війна – це зло. Мама Фреда навіть не звертає увагу і, не ховаючись перед сином, використовує лайливі слова і впевнено каже про те, що так важко жити під час війни. Але книжка вчить нас і вірити у диво. Станеться так, що саме на Різдво тато приїде додому. І здійсниться ще одне різдвяне диво. Мама Фреда вагітна. І ось ця книга, от мені вона, хоч вона й маленька книжка про любов, але вона нас вчить вірити в дива, знати, що завжди добро переможе зло. Тому я раджу вам прочитати цю книгу. Ну, або послухати аудіокнигу. Це вже стає традицією, і я обов'язково вам залишу посилання на аудіокнигу. Я і аудіокнигу слухала, і книгу читала, і з задоволенням це ще раз зроблю. Ну, ось такі мої рекомендації, ось таким були сьогодні мої невеличкі різдвяні вечорниці. Вибачаюсь, якщо щось не так, тому що я розумію і інших дівчаток, і взагалі всіх, тому що Зараз дуже важко все ж таки знайти час, знайти, ну, не просто час, а декілька годин для того, щоб створити контент. Бо тепер, якщо раніше, десь такий жарт вичитала, якщо раніше керувати часом нас вчив тайм-менеджмент, то тепер ДТЕК. Але ми не засмучуємось, все одно все, що нам потрібно, все, що ми маємо і можемо зробити для життя, ми, звичайно, це робимо. Тож ми завжди будемо на позитиві. Головне мати тільки гарні новини. Всім гарних вихідних і до зустрічі! Буду чекати!